Сонце світить все яскравіше, птахи співають все голосніше, а значить, весна прийшла. Початок дачного сезону, сімейне свято або просто гарний настрій. Чим не привід для подарунка? Ми зробили добірку речей вартістю до шістсот, які порадують любителів саду та городу. Один. Садовий інструмент. Навіть самі звичайні садові приналежності можуть виглядати досить ошатно і святково, чого тільки варті кусачки леопардової розмальовки або набір інструментів з квітковим принтом. Так яскравий малюнок ніяк не впливає на функціональність і міцність лопатки або ножика, але хіба не приємніше працювати з хорошим настроєм? Два. Текстиль для дачі. Увечері, після того, як всі справи зроблені, так здорово укутатися в м'який плед і посидіти на терасі, споглядаючи красу природи і ні про що не думаючи. Не менш приємно підкласти під голову красиву зручну подушку, яка своїм дизайном нагадує про те, що вже дуже скоро сад спалахне яскравими квітами. Три термоси, кружки і термосумки. Не завжди є час і можливість випити гарячого чаю або, навпаки, втамувати спрагу холодним напоєм. Цю проблему легко вирішити за допомогою термоса або термокружки, в якій рідина буде довго зберігати свою температуру. Ну а термосумка або сумка-холодильник – відмінне рішення для походу за продуктами в спекотний літній день. Чотири. Контейнери для зберігання всякої всячини. Часом багато хто стикається з ситуацією, коли в будинку потрібно знайти затишне місце, притулок для самих різних речей, швейного приладдя, дрібних інструментів, всього того, що або постійно втрачається, або лежить де попало. Саме в таких випадках дуже можуть стати в нагоді яскраві і практичні контейнери, в які можна скласти практично що завгодно від старих листів до постільної білизни. П'ять. Горщики і вази для квітів. Якщо у людини є сад, швидше за все є і квітник, а значить, рано чи пізно там виростуть квіти, які напевно захочеться зрізати і поставити в не менш красиву вазу, щоб прикрасити кімнату і заповнити будинок свіжим ароматом. Ваз, як і квітів, багато не буває, тому сміливо вирушайте в магазин за стильним і корисним подарунком. Що стосується квіткових горщиків, тут справи йдуть так само. Немає межі досконалості і кількості кімнатних рослин. Якщо вже немає місця на підвіконні, зверніть увагу на підвісні кашпо і кишеньки для вертикального озеленення, шість лійки і колби для автополиву. Вода – це життя, а те, в чому вода зберігається, може зробити життя ще кращим. Подивіться на ці симпатичні лійки, створюється враження, що і квіти від поливу водою з таких лійок стануть здоровішими і красивішими.
Колби для автополиву не тільки забезпечать рослини вологою під час вашої відсутності, але і виглядати будуть як оригінальні предмети декору. Вартий уваги горщик з системою самополиву, завдяки конструкції він самостійно справляється із завданням зволоження ґрунту не гірше колд і лійок. Сім. Крісла та килимки для роботи в саду. З розкладними кріслами і табуретами знайомі, мабуть, всі дачники і любителі відпочинку на природі. Але що ви скажете про спеціальні килимки для роботи в саду? Багато городників звикли обробляти грядки, буквально стоячи перед ними на колінах, але не кожен замислюється про те, що таке стояння шкодить суглобам хоча б тим, що від землі все-таки йде прохолода навіть в літню пору. Милі, але при цьому щільні і практичні килимки подбають і про здоров'я дачника, і про чистоту його одягу. Вісім. Картини і постери на рослинну тему. Один з найбільш популярних елементів декору в будинку – картина. Завдяки безмежній фантазії художників, різноманітність сюжетів дозволяє підібрати постер або картину абсолютно на будь-який смак. Ми вибрали для вас ті, які відрізняються яскраво вираженою природною спрямованістю. Постери і картини можна розміщувати на стіні групами, вибудовуючи цікаві композиції, або повісити окремо, створивши акцент. дев'ять. Все для гриля. Який дачний сезон обійдеться без застілля з грилем, барбекю або шашликами? Мабуть, жоден. Завжди знайдеться привід для дружніх посиденьок або сімейної вечері на відкритому повітрі. Щоб такі вечори проходили максимально комфортно, обзаведіться необхідними інструментами, мангалом, решітками для риби і барбекю, а також щипцями для гриля і щіткою для очищення решітки. десять. Садовий декор. Що можна сказати про садовому декорі? Ось вже дійсно це справа смаку. Одні вважають за краще стриманість і мінімалізм, інші готові поселити під кожним кущем садового гнома. Ми пропонуємо подивитися на незвичайні світильники для дачі, які і вдень не псують вигляд саду. Не забувайте про пернатих друзів, шпаківню або плетений будиночок не тільки захистять птахів від негоди і непроханих гостей, але і прикрасять вашу ділянку. одинадцять. Кухонні дрібниці. Декоруючи інтер'єр, не можна забувати про серце будинку, кухні. Для того, щоб дачний настрій не зникало під час приготування їжі, підтримайте його, оточивши себе текстилем і аксесуарами з симпатичним рослинним і не тільки малюнком, скатертинами, фартухом, обробними дошками, банками для спецій, підносами. Зверніть увагу на форму для льоду у вигляді сукулентів, ситечко для заварювання чаю у вигляді полуниці і зовні просту, але дуже корисну сітку для страв, яка захистить від бджіл і мух, якщо ті вирішать поласувати чимось у вашому домі. дванадцять. Хобі та відпочинок. Якщо людина, якій ви зібралися зробити подарунок, захоплюється чимось крім дачі, наприклад, рукоділлям, музикою або читанням, вважайте, що подарунок вже обраний. Ми знайшли недорогі. Нагадаємо, що для добірки встановлений ліміт в шістсот варіанти, набір для вишивання, Набір для створення об'ємної картини «Папертоль». Портативну акустичну систему підключається до телефону або ноутбука і гамак. Чому в перелік захоплень вписаний гамак? Уявіть тільки, теплий вітерець, спів птахів в саду, шелест листя, зручний гамак і цікава книга. Напевно, для багатьох це найулюбленіший вид відпочинку. До речі, добірку популярних книг на дачну тематику ми теж підготували. Головне не подарунок, а увага, кому-то ця фраза здасться банальною, але навіть якщо ви нічого не встигли купити до свята, оточіть близьку людину теплом і турботою, це не зрівняється ні з одним подарунком.